Розробники саме препарату Хронолонг, да, і мені дуже сподобалося, я тоді багато чого для себе пізнала і багато чого, знаєте, взяла те, що по сьогоднішній день я приймаю фітоестрогени. Я зрозуміла, що завчасно ми повинні думати про жіноче здоров'я, не коли вже прийшла якесь питання, да? А жінка, так як і чоловік, повинні думати про здоров'я завчасно. Тобто вони повинні думати про здоров'я кожного дня. Кожного дня ми повинні думати дійсно про свій кишківник, про функцію печінки, про головний мозок, отримують ці наші органи системи всі ті мікроелементи, мікронутрієнти, мінерали для того, щоб вони правильно функціонували. Чи отримуємо ми те все з їди, що ми повинні отримувати кожного дня? Да? Ми, звісно, на сьогодення цього не отримуємо. І тому ми маємо такі питання, у нас люди мають такі питання, які мають на сьогодення. Це просто дефіцити. І давайте почнемо з того, що в середньому людина живе 26 791 день. Давайте задумаємося. 26 791 день живе людина. Це приблизно 73,4 роки. Да? Це в середньому, дай Бог ще. Да? І це гарні роки, всім хочеться більше, і щоб це було дійсно в енергії, щоб це було в бадьорості, щоб ми мали гарне життя, не просто доживали, а щоб мали гарне життя.
Віта, Віта, мишкою, мишкою, роликом.
Ага. Бо щось я взагалі не можу. Так. Жінки живуть на 1606 днів довше, ніж чоловіки. Це в середньому, це статистика береться така, да? І чоловіки живуть 25 477 днів. Це десь приблизно 69,8 років. 27 083 дні в середньому, це 74,2 роки живуть жінки. Це в середньому. Да? От коли ми рахуємо по дням, то кажеться, Боже, як мало, здається, да? Що ж це коїться, що ж це робиться, і як же все таке, скажімо, жіноче здоров'я зберегти максимально і бути здоровою гарно. От як коли до нас приходить багато, от є жінка, в нас ми вчора з Таєю Івановною про неї говорили, це її пацієнт, який 88 років. І вона з ціпочком, але вона піднімається. І коли вона до сюди приходить, я часто буваю в офісі, от якось так трапляю, що вона на мене попадає. І я, знаєте, дивуюся її пам'яті. От що саме цікаво, думаю, боже, оце б таку пам'ять мені тоді. <laughs> Да? От просто вона все пам'ятає, вона там пам'ятає всіх письменників. Ну, у нас така була довга з нею бесіда, ми можемо <laughs> годину говорити. Вона все пам'ятає, в неї світла пам'ять, в неї дуже гарна мова така, розумієте, співуча. Тобто і людина 88 років, вона п'є хронолонг.
Вона п'є хронолонг, вона каже, ви знаєте, от я почитала, я прям розумію, що мені це треба. От мені це треба пити постійно. Вона 88 років знає, що їй треба кожного дня пити вітамінно-мінеральні комплекси. І вона каже, ви знаєте, от у мене чоловік в минулому військовий, я каже, багато де була, де об'їздила. Як ми от завжди думали про те, щоб у нас було гарне харчування, ми завжди думали про те, щоб діти приймали вітаміни якісь завжди, розумієте? Тобто людина за собою, для мене це приклад. Для мене це приклад, думаю, боже, яка жінка молодець. Тобто, про що я хочу вам сказати, що ми повинні думати про це кожен день. І не думати, що от багато дуже таких версій, ми дійдемо з вами зараз до фітопродуктів нашої компанії, компанії Wellcom to Wellness, серії Нутріфарма, які допомагають жінці бути здоровими. І жінки на 25% проводять більше в стані самопочуття, поганого самопочуття, на 25% більше. Тобто, ну, ми розуміємо, да, що бувають і критичні дні, що бувають різні процеси, жінки, як би скажемо, тяжче з цим справлятися, чоловіки, бувало, не звертають навіть увагу, да, там, чи якось контролюють собі, жінка ні. Жінка от на 25% проводить все-таки більше времені, часу в поганому самопочутті. Жінка – це не зменшена копія чоловіка, жінка дуже відрізняється від чоловіка і психологічними моментами, да, тобто як вона мислить, як вона реагує на той чи інший стан, як вона справляється з стресами, з депресіями. Жінка по гормональному фону дуже відрізняється від чоловіка. І жінка повинна, перш за все, не тільки для самої себе слідкувати за своїм здоров'ям кожного дня, а для всіх оточуючих, тих, яких вона любить і так далі. Тому що гарний стан психоемоційний, гарна, скажімо, навіть коли я дуже гарно вивчала тему зашлаковки організму, я трішки вам про неї розповідала, навіть коли в жінки вона постійно піклується